Рома, а скільки влазиться в цей будинок людей? Перше, коли ми заходимо, що ми бачимо, це величезний living room. Висота стелі, до речі, в районі чотирьох метрів. І тут само ми бачимо кухню. А улюблене наше місце для відпочинку був, як, власне, цей балкон. Шикарний вид на пляж, на пальми. І є також власний басейн. Перша спальня на першому поверсі. Досить вмістима. Достатньо для двох людей з головою. П'яного чоловіка можна положити сюди на диван. Друга спальня, вона прохідна, можна використати для підлітка або для одного гостя, який приїхав разом з вами на відпочинок хвостиком. Тут є також телевізор. Ще одна повноцінна спальня для двох людей з виходом, власне, на цю ж саму улюблену нашу терасу і з власною ванною і великим телевізором. І ще одна повноцінна спальня для двох людей з телевізором, світильником, столиком і чудовим видом на оцю прекрасну природу, на оці пальми. І саме цікавіше, королівська спальня для мене і моєї дружини. Ми її використовували для себе. Офігенним просто ранішнім видом, своєю власною терасою. Також тут є своя власна ванна повноцінна з джакузі, туалет з біде і walk-in closet. Ну то щось на дуже багатому. Козрання собі відкрили ті слайдори, сіли тут на терасу, привіталися з сусідами, сказали good morning в обід десь приблизно. Тусуєтеся тут собі, робите кавалерку. Шикарне видовище просто. Тобі сподобалося все?
А, дуже.
Нахіра тут камін, ви мені можете сказати? Тут нема зими. Ну, але що є, то є. Кому треба ще одну кімнату, ми маємо такий величезний, довжелезний коридор, площа якого як однокімнатна квартира. І тут є два розкладних великих крісла. Але навіть собі не думайте, що ви за чотири тисячі доларів приїдете сюди в шістнадцятьох і все буде окей, все буде супер. Воно все зношується, і ціна, відповідно, для такої великої кількості людей буде більша. Та тут кожен рік роблять ремонти, розумієте? Тому що нищиться воно все, нищиться. І це все коштує немаленькі гроші. Тільки клінінг після кожного заїзду-від'їзду коштує п'ятсот доларів. Тому така ціна.